Івано-Франківська та Львівська області лідирують в Україні за кількістю придбаних за кордоном авто під час дії закону про знижені ставки акцизного податку для вживаних легкових автомобілів. Нагадаємо, що закон почав діяти з 1 серпня цього року. Про особливості, зауваження і застереження мовилося на прес-конференції виконуючого обов'язки начальника Івано-Франківської митниці Левка Прокіпчука.
До 1 серпня на ринку вживаних авто в Україні спостерігалося затишшя. На сьогодні знижені ставки акцизного податку для легкових автомобілів, які випущені після 1 січня 2010 року, позитивно вплинули на пожвавлення в цім ринковім сегменті. Фахівці митної служби констатують прогресивне збільшення ввезених вживаних авто з Європи.
Перші тижні роботи засвідчили, що власне на першому місці по загальній чисельності транспортних засобів, які оформлені згідно умов нового закону, власне виступала Львівська область, і Франківська область на другому місці була. З 1 серпня в Франківській митниці по сьогоднішній день оформлено 327 транспортних засобів, які ввезені згідно умовами нового закону зі зниженими ставками акцизу. Якщо порівнювати з попереднім періодом, тобто я маю на увазі з аналогічним періодом минулого року, то ріст є на 19%.
Нагадаємо, що закон про акцизні знижки дозволяє ввести один автомобіль виключно для власного користування або на користь інших осіб. В іншому випадку, тобто, скажімо, на продаж, знижені ставки акцизного податку не діятимуть.
Якщо говорити про суму податків, які були сплачені від ввезених транспортних засобів, то в 2016 році за півтора місяця від початку дії цього закону було сплачено в Франківській області 26 мільйонів 800 тисяч гривень. Це є на 34% більше, ніж було в 2015 році. Якщо говорити про акциз, власне, який і був зменшений, то при ввезенні оцих 327 транспортних засобів, про які я згадував, акцизу було сплачено 4,5 мільйони гривень. В минулому році при ввезенні 274 транспортних засобів акцизу було сплачено 14 мільйонів гривень. Тобто спад в 3,2 рази.
Такий закон має суттєву соціальну складову, адже люди середнього достатку змогли собі придбати авто на 3-4 тисячі євро дешевше, ніж воно коштувало до 1 серпня. Митники ще раз наголошують на уважності покупців машин, обов'язково перевірити всі документи, які підтверджують країну походження товару, засвідчену декларацію, сертифікат про регіональне найменування товару. Адже близько 14 найменувань авто відомих брендів, які продають в Європі, складають в Росії. На такі машини акцизна знижка не діє.
Для того, щоб Скажімо, не попасти в неприємну ситуацію, коли ти можеш в Європі купити транспортний засіб, а він реально буде зібраний в Російській Федерації, потрібно до моменту купівлі здійснювати перевірку. Це можна здійснити по ВІН-коду, де був транспортний засіб зібраний. І для застосування положень цього закону громадянин повинен пред'явити документ, що підтверджує країну походження цього транспортного засобу. Це або сертифікат про походження транспортного засобу, або відповідна декларація про походження.